Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на музичне заняття. І сьогодні ми з вами поговоримо про ще одне новорічне свято – Щедрий вечір. Щедрий вечір – це свято, яке втілює усі традиції української сім'ї. Щедрий вечір в Україні складно уявити без щедрівок. Наші предки ставилися до цієї традиції з особливою пошаною. Щедрували не тільки діти, а й дорослі. Щедрувальники переодягалися за ролями та розважали гостей і бажали господарю достатку. Дітки, пропоную і вам вивчити щедрівочку і привітати своїх рідних, побажати їм у новому році добра, миру і родинного затишку.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Прийди, прийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не грошей,
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Прийди, прийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не грошей,
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.